Розділ тридцятий. Робота в групах. Частина перша. Джей Кей Роулінг. Якщо якийсь чоловік тобі не докучатиме, можеш подумати про блакить, порахувати до двох і пошукати червоний черевичок. Якщо вам сподобається моя творчість, поставте лайк, підпишіться на канал та порадьте його друзям. Також ви можете фінансово підтримати мою творчість, стати спонсором каналу або зробити донат на банку. Пропозиції по співпраці надсилайте на пошту або в Дірект Інстаграму. Там я Марина Зірка. Контакти та інші деталі є у описі під відео. А ми починаємо! Настала неділя, третє листопада, і невдовзі три могутні сили серед першокласників – Гаррі Поттер, Драко Мелфой і Герміона Грейнджер – зійдуться в битві за цілковите домінування. Гаррі трохи дратувало, що хлопчик, що вижив, опустився з цілковитого домінування до одного з трьох рівних суперників, просто приєднавшись до змагання. Але він збирався швидко повернути все на свої місця. Полем битви слугувала ділянка незабороненого лісу. Доволі густого, адже професор Квірел вважав, що бачити ворожі сили, мов на долоні, навіть для першої битви буде занадто нудно. Усі учні, що не належали до військ першого року, отаборилися поруч і дивилися на встановлені професором Квірелом екрани. За винятком трьох хворих грифіндорців-четверокласників, яких мадам Помфрі не випустила зі шкільної лікарні. З'явилися всі, крім них. Учні вдягнулися не у звичайні шкільні мантії, а в маглівські камуфльовані уніформи. Професор Квірел десь удосталь їх накупив був у різних розмірах, щоб кожен міг вибрати собі зручно. Не те, щоб когось хвилювали плями чи подряпини, для цього існували чари. Але, як професор Квірел пояснив був здивованим дітям, що виросли серед чарівників, гарний гідний одяг не сприяє ефективному переховуванню в лісі чи маневруванню серед дерев. До кожної уніформи на грудях кріпилася латка з іменем учня і символом його війська. Невеличка латка. Якщо було бажання, то солдати могли носити, скажімо, кольорові стрічки, щоб розпізнавати одне одного здалеку, а ще ризикувати, що ці стрічки потраплять у ворожі руки. Цього ніхто не забороняв. Гаррі намагався був назвати своє військо армією драконів, та Драко здійняв бучу, заявивши, що це геть усіх заплутає. Професор Квірел визнав Дракову перевагу на цю назву, якщо він її захоче. Тому тепер Гаррі боровся проти армії драконів. Це, напевно, поганий знак. Замість надто очевидної голови дракона, що видихає полум'я, Драко вирішив був взяти за символ просто вогонь. Елегантно, зрозуміло, смертельно. Ось що залишиться після нас. Дуже по-мелфойському.
Гаррі спершу розглядав був варіанти на кшталт п'ятсот першого тимчасового батальйону і Гарріних лиховісних посіпак. Відтак вирішив, що його військо прославиться під простим і гідним іменням – Легіон Хаосу. Їхнім символом стала долоня зі складеними для клацання пальцями. Усі погодилися, що це поганий знак. Гаррі щиро намагався переконати Герміону, що хлопці під її командуванням, мабуть, почуваються незручно через її репутацію дівчинки Добрюні, тож їй краще вибрати якусь страхітливу назву. Так вона продемонструє свою силу і змусить їх пишатися належністю до її війська. Щось на кшталт кривавих командос. Герміона назвала своє військо полком «Сонечко». Їхнім символом стало усміхнене личко. А за десять хвилин розпочнеться війна. Гаррі стояв посеред яскравої галявини, що призначалася їм за початкову позицію. Відкритий простір зі старими гнилими пеньками, який невідомо навіщо розчистили. Землю вкривало пригнане вітром листя і сірі рештки сухої трави, що не пережила сонячної спеки, а в небі сяяло сонце. Його обступили двадцять три солдати, призначені професором Квірелом. Записалися майже всі грифіндорці, більш як половина слизеринців, менш ніж половина гафелпафців і лише жменька рейвенкловців. У Гарріному війську налічувалося дванадцять грифіндорців, шість слизеринців, чотири гафелпафці й один рейвенкловець, крім нього. Хоча з уніформ цього зовсім не було видно. Нічого червоного, зеленого, жовтого чи синього. Лише маглівський камуфляж і латка на грудях із долонею зі складеними для клацання пальцями. Гаррі огледів своїх двадцятьох трьох солдатів, одягнених в однакові уніформи без жодної позначки, крім цієї латки. Він посміхнувся, адже збагнув цю частину геніального плану професора Квірела. І Гаррі сповна скористається цим заради власної мети. Був такий легендарний епізод соціальної психології, як експеримент у парку Роберс Кейв. Його поставили на тлі спантеличення після Другої світової війни, щоб дослідити причини й способи розв'язання міжгрупових конфліктів. Науковці влаштували літній табір у національному парку Робберс Кейв для двадцяти трьох хлопців із двадцяти двох різних шкіл, вибираючи лише учнів із родин середнього класу. Перша фаза досліду мала на меті з'ясувати, що може спровокувати конфлікт між групами. двадцятьох двох хлопців розділили на дві групи по одинадцять. І цього цілком вистачило. Ворожнеча спалахнула, щойно групи дізналися про існування одна одної. Образливі слова залунали під час першої ж зустрічі. Вони назвали себе орлами і гримачами. Потреби в назвах не було, поки вони думали, що в парку немає нікого, крім них, і намагалися якомога більше відрізнятися від противників. Гримачі почали вважати себе крутими хлопцями і міцно лаятися, а орли вирішили бути правильними і культурними.
Друга частина експерименту досліджувала способи розв'язання міжгрупових конфліктів. Спільне споглядання феєрверків узагалі не подіяло. Хлопці з різних груп лише кричали на інших і трималися подалі. А спрацювало попередження про ймовірних вандалів і необхідність працювати разом над відновленням водної мережі парку. Спільне завдання – спільний ворог. Гаррі був майже впевнений, що професор Квірел чудово розумів цей принцип, а тому вирішив створити для кожного року три війська. Три війська, не чотири. І, безперечно, розподілити їх не за належністю до гуртожитку. Хіба що до дракового війська не потрапив жоден слизеринець, крім містера Креба і містера Гойла. Ось такі риси професора Квірела й заспокоювали Гаррі. Незважаючи на його показну темноту й удаваний нейтралітет у боротьбі між добром і злом, той таємно підтримував добро, хоча Гаррі ніколи не посміє сказати це вголос. І Гаррі вирішив сповна скористатися планом професора Квірела і зробити групу такою, якою її хоче бачити він. Щойно гримачі зустріли орлів, то стали вважати себе крутими і поводитися відповідно, а орли почали думати про себе як про добрих і правильних. І ось, на залитій сонячним сяйвом лісовій галявині посеред старих гнилих пнів безладно розсіялися генерал Поттер і його двадцять три солдати. Вони ані трохи не нагадували стрій. Хтось стояв, хтось сидів, а хтось стояв на одній нозі, аби відрізнитися. Це ж легіон хаосу, зрештою. До того ж Гаррі презирливо зазначив був, що якщо не було причин шикуватися охайними невеличкими шеренгами, то й не треба ніяких охайних невеличких шеренг. Гаррі поділив був військо на шість загонів із чотирьох солдатів. Кожний загін очолював радник. Усі бійці дістали суворий наказ – не виконувати жодного наказу включно з цим, якщо це здасться доречним. Хіба що Гаррі чи радник почне зі слів «Мерлін каже», тоді треба підкоритися. Основною тактикою Легіону Хаосу було розділитися і набігати з кількох напрямків, випадково змінюючи вектори і стріляючи дозволеними сонними закляттями якомога частіше, щойно відновиться магічна сила. І не нехтувати можливістю спантеличити чи відвернути увагу ворога, якщо така з'явиться. Швидкі, винахідливі, непередбачувані, неоднорідні. Не просто коритися наказам, а думати, чи поточні дії мають сенс. Гаррі не був певним, чи оптимальна ця військова стратегія настільки, наскільки він удавав. Проте йому випала унікальна нагода змінити думку деяких учнів про них самих, і він збирався скористатися нею саме так. П'ять хвилин до війни, згідно з Гарріним годинником. Генерал Поттер підійшов, не маршуючи, до місця, де напружено чекали його повітряні сили, стиснувши мітли в руках. «Усім доповісти про готовність», – звелів він. Цю частину вони відрепетирували протягом свого єдиного суботнього тренування.
Червоний лідер готовий, відповів Шеймус Фініган, гадки не маючи, що це значить. Червоний п'ятий готовий, підхопив Дін Томас. Він усе життя чекав, щоб це сказати. Зелений лідер готовий, твердо заявив Теодор Нот. Зелена сорок перша готова, завершила Трейсі Девіс. Щойно пролунає сигнал, я хочу побачити вас у повітрі, промовив генерал Поттер. Не вступати в бій. Повторюю, не вступати в бій. Звісно, у мітли не дозволялося кидатися сонними закляттями, тільки такими, що тимчасово підсвічували свою ціль червоним, а влучання в мітлу чи вершника вибивало учня з війни. Червоний лідере і червоний п'ять. Мерщій летіть до війська Мелфоя, тримайтеся щонайвище, але так, щоб бачити їх. І повертайтеся відразу, як розвідаєте їхні плани. Зелений лідере, те ж саме для війська Грейнджер. Зелена сорок перша. Витай над ними й чатуй на мітли чи солдатів. Тобі, лише тобі дозволено відкривати вогонь. І пам'ятайте, я жодного разу не додав Мерлін каже, але нам справді потрібна ця інформація. Слава хаосу! Слава хаосу! Відгукнулася четвірка з різним ступенем захоплення. Гаррі очікував, що Герміона негайно нападе на Драко. У цьому разі він збирався розгорнути свої сили для допомоги їй. Та спершу дочекатися, щоб вона зазнала серйозних втрат і завдала якоїсь шкоди. Якщо вдасться, то це можна буде видати за героїчний порятунок. Зрештою, не варто, щоб сонечко вважало хаос своїм ворогом. Але якщо вона вчинить якось інакше, що ж, саме тому Легіон Хаосу чекає на звіт зеленого лідера. Драко діятиме у власних інтересах, приготувавшись, звісно, захищатися від Герміони. Може, він зрозуміє, що Гаррі збрехав і не має наміру чекати, доки завершиться їхня битва. А може, і ні. Втім, Гаррі відправив до армії драконів дві мітли, на випадок, якщо ті щось робитимуть, і якщо Драко, містер Гойл чи містер Креб виявляться досить вправними, щоб підстрелити одну з них у повітрі. Але непередбачуваною була генералка Грейнджер, і Гаррі зробить свій хід лише коли знатиме її дії. У самому серці лісу, де високо вгорі гойдалися густі крони, змушуючи візерунки тіней танцювати на землі, там, де дерева росли не так щільно, стояв генерал Мелфой, спокійно і задоволено оглядаючи своє військо. Шість підрозділів із трьома солдатами в кожному, повітряний підрозділ з чотирма, туди він призначив Грегорі, а також командний підрозділ, він сам і Вінсент. Своє військо Драко муштрував зовсім недовго в суботу та був певен, що зміг пояснити основи. Залишатися поруч із соратниками, прикривати їхні спини і довіряти їм свої, рухатися як єдиний організм, коритися наказами, не виказувати страху, цілитися, стріляти, переміщатися, знову цілитися, знову стріляти. Шість підрозділів сформували захисний периметр навколо Драко, старанно вдивляючись назовні в ліс. Вони стояли спина до спини з паличками, стиснутими в низькій позиції, доки не було потреби атакувати.
Вони вже були на диво схожі на підрозділи аврорів, за чиїми тренуваннями Драко якось спостерігав під час батькових інспекцій. Хаос і Сонечко навіть не збагнуть, що їх знищить. «Увага!» – виголосив генерал Мелфой. Шість підрозділів розгорнулися і повернулися до Драко. Вершники з мітлами в руках також поглянули на нього. Він вирішив зачекати з обов'язковим салютуванням до першої перемоги, коли грифіндорці і гафелпафці охочіше віддаватимуть честь Мелфою. Але його солдати вже вишикувалися доволі струнко, особливо грифіндорці, і Драко засумнівався в доцільності цієї затримки. Грегорі тихо прислухався був до розмов і звітував, що Драко вважають прийнятним командиром через той випадок на уроці захисту, коли він сам запропонував навчитися програвати разом із Гаррі Поттером. Принаймні його солдати. Не всі слизеринці однакові. Є слизеринці, а є й слизеринці, цитували грифіндорці з Дракового війська своїм однокласникам. Драко був відверто приголомшений, як неймовірно легко все склалося. Спершу він протестував був, що йому не призначали слизеринців, але професор Квірел пояснив, якщо Драко бажає стати першим Мелфоєм, який прибере до своїх рук повний політичний контроль над усією країною, то йому варто вчитися керувати й іншими трьома чвертями населення. Ось такі риси професора Квірела й заспокоювали Драко. Той явно підтримував хороших хлопців куди більше, ніж показував. Сама битва легкою не буде, особливо якщо Грейнджер спершу атакує драконів. Драко ніяк не міг наважитися завдати превентивного удару, негайно кинувши всі сили проти Грейнджер. І хвилювався. Перше, чи Гаррі не обманює його цілковито щодо ймовірних дій Грейнджер? Друге, чи Гаррі не обманює його, обіцяючи, що зачекає на завершення атаки Грейнджер, перш ніж приєднається до битви. З другого боку, армія драконів мала одну таємну зброю, навіть три, чого може вистачити, навіть якщо їх водночас атакують обидва війська. Майже пора, а отже настав час для передвоєнної промови, що її Драко ще раніше написав і вивчив на пам'ять. «Битва ось-ось розпочнеться», його голос лунав спокійно й виважено. «Пам'ятайте все, що показали вам я, містер Креб і містер Гойл. Дисципліна і смертоносність – ось запорука перемоги будь-якого війська. Генерал Поттер і Легіон Хаосу не дисципліновані. Грейнджер і полк Сонечко не смертоносні. Ми дисципліновані, ми смертоносні, ми дракони. Битва ось-ось розпочнеться, і ми її виграємо. Промова, яку генерал Поттер експромтом виголосив для Легіону Хаосу прямо перед їхньою першою битвою о чотирнадцятій п'ятдесят шість третього листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Солдати, я не брехатиму вам. Кепські наші справи сьогодні. Армія драконів ще не програла жодної битви, а Герміона Грейнджер має бездоганну пам'ять.
Далебі, більшість із вас помре, а вцілілі заздритимуть полеглим. Але ми мусимо перемогти. Ми мусимо перемогти, щоб одного дня наші діти знову могли насолоджуватися смаком шоколаду. На кону все, буквально все. Якщо ми програємо, увесь всесвіт просто згасне, мов та електрична лампочка. Бачу, багато хто тут не знає, що таке електрична лампочка. Ну, це погано, повірте мені на слово. Але якщо нам судилося полягти в цій битві, то ми поляжемо героями, що погорнуті темрявою могли подумки сказати. Принаймні, це було весело. Чи боїтеся ви смерті? Я знаю, що я боюся. Мене проймають дрижаки від страху, ніби хтось накидує мені морозива за пазуху. Але я знаю, що історія спостерігає за нами. Вона спостерігала, доки ми перевдягалися в уніформи. Імовірно, навіть зробила фотографії. А історію, солдати мої, пишуть переможці. Якщо ми переможемо, то зможемо написати власну історію. Історію, у якій Гоґвортс заснували четверо ельфів-відступників. Ми змусимо всіх вивчати саме цю історію, навіть якщо це неправда, і якщо вони помиляться на наших іспитах, то не складуть їх. Чи не варто за таке померти? Ні, не відповідайте. Деяким речам краще лишатися незнаними. Ніхто з нас не знає, чому ми тут. Ніхто з нас не знає, чому ми боремося. Ми прокинулися в цих уніформах, у цьому загадковому лісі, знаючи лише, що немає жодного шансу вернути свої імена і спогади, крім як перемогти. Учні в інших військах, вони такі самі, як ми. Вони не хочуть помирати. Вони борються, щоб захистити одне одного, єдиних друзів, що в них залишилися. Борються, бо знають, що десь є їхні родини, які сумуватимуть за ними, навіть якщо наразі вони цього не пам'ятають. Можливо, вони навіть борються заради порятунку світу. Але наша причина боротися краща за їхню. Ми боремося, бо нам це подобається. Ми боремося, щоб вразити потойбічних чудовиськ поза часом і простором. Ми боремося, бо ми хаос. Невдовзі розпочнеться фінальна битва, тож дозвольте мені сказати вам зараз, бо іншої нагоди може й не настати. Бути вашим командиром було для мене честю, нехай і недовгою. Дякую вам, дякую вам усім. І пам'ятайте, наша мета не просто перебити ворогів. Наша мета – змусити їх боятися. Величезний гонг розкотисто прогудів над лісом. І полк «Сонечко» замаршував.